Привіт, малята! Сьогодні ми познайомимось з новим звуком, а щоб дізнатися, з яким, відгадайте загадки. Голодна мичить, сита жує, усім діткам молоко дає. Хто це? Це корова. Хто своє біленьке личко влітку закриває і по 20 хусточок на голівці має? Це капуста. Хто пронизливо пищить, ні на мить не замовчить, ніс тонкий, як голки мають, дуже боляче кусають. Хто це, дітки? Це комарі. Дітки, скажіть, на який звук починаються слова комар, капуста, корова? Ці слова починаються на звук К, і ми з ним сьогодні познайомимося. Крапельки дощу стукають по парасольці К, К, К. Дітки, як стукають крапельки? Коли ми вимовляємо звук К, кінчик язичка опущений і не торкається нижніх зубів. Передня і середня частина стінки язика опущена, задня частина утворює щілину з твердим піднебінням. Бокові краї язика притиснуті до верхніх кутніх зубів. Видихаєме повітря проходить крізь щілинку між язиком і піднебінням, в результаті чого ми вимовляємо звук К. А чи можемо ми проспівати звук К? Ні. А чи працює горло, коли ми вимовляємо звук К? Також ні. Тож звук К приголосний, твердий, глухий. Ми його позначаємо однією рисочкою. Це дівчинка Катя. Вона йде до магазину. Каті необхідно купити продукти, в назві яких обов'язково є звук К. Давайте їй допоможемо. Скажіть, чи купуватиме Катя молоко? Так. Чи купуватиме Катя кекс?
Так. А хліб? Ні. Чи потрібні Каті груші? Ні. Чи купуватиме Катя картоплю? Так. Чи потрібна Каті сіль? Ні. Чи потрібен Каті буряк? Так. Чи купуватиме Катя сир? Ні. Катя хоче приготувати обід. Для борщу їй необхідний продукт, де звук К в кінці слова. Що їй обрати? Буряк. Для пюре їй потрібен продукт, де звук К на початку. Що це? Це картопля. Щоб зварити какао, Каті потрібен продукт, де звук К усередині. Це молоко. А на десерт Катя з'їсть ласощі, де цілих два звука К. Що це? Це кекс. Катя приготувала для вас ще одну цікаву гру. Прослухайте речення та виправіть помилки у словах. На дивані спить кіт. Як правильно сказати?
На дивані спить кіт. На городі виріс кабачот. Як буде вірно? На городі виріс кабачок. Мама смажить тартоплю. Як буде вірно? Мама смажить картоплю. На лузі пасеться тоза. Як правильно сказати? На лузі пасеться коза. Катя їсть ташу. Як правильно сказати? Катя їсть кашу. У морі живе траб. У морі живе краб. Ваня грається з тубитами. Як правильно сказати? Ваня грається з кубиками. А зараз пограємо в ще одну гру. Я називатиму букви, а ви їх об'єднаєте у слово. К, І, Н. Яке слово вийде? Кінь. К, І, Н, О. А разом вийде що? Кіно. М, А, К.
Мак. О, К, У, Н. А разом вийде окунь. К, А, К, А, О. Какао. Це буква К. Прослухайте про неї віршик. Буква К, буква К, ой, яка ж вона швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. Дітки, на кого схожа буква К? На хлопчика, що танцює гопак. А на що ще схожа ця буква? Ми можемо викласти цю букву із макарон. Спробуйте, це дуже просто.